Каже, стоп торгівлі людьми з такими гаслом ініціативна молодь нині вийшла на вулиці Івано-Франківська. Інформацію про ризики трудової міграції та шляхи легального працевлаштування за кордоном. Волонтери карі та сута соціальних служб намагалися донести до перехожих, адже найчастіше у шахрайські тенета потрапляють довірливі та необізнані люди. На сьогоднішній день 2013 рік ми підбили підсумок. У нас є 21 постраждали від торгівлі людьми в області. Так серед них є неповнолітня дитина. Тина дівчинка, яку пробували продати в сексуальне рабство в Чехію, ми маємо вагомі такі здобутки, тому що троє людей, якими опікувалися наш карітас, вони отримали уже статус постраждалого від торгівлі, людьми визнаний державою. Проблема торгівлі людьми кажуть фахівці не збавляє обертів, особливо гостро постає питання трудової експлуатації чоловіків, які працюють в жахливих умовах в Росії, Ізраїлі, Монголії, Ірані та Іраку. А потім не мають навіть грошей, щоб повернутися додому. У карітасі постраждалим допомагають вже не перший рік. Щоправда, останнім часом ними заопікувалась, і держава цією акцією. Ми стараємося донести до людей як умога більше інформації про те, щоб вони знали, куди їм звертатись, коли вони. Стануть або свідками торгівлі людьми, або безпосередньо хтось з їхніх близьких рідних попаде в таку ситуацію, щоб вони знали, що їм потрібно робити в такій ситуації, і знали, куди звернутися. В рамках акції волонтери здійснили автопробіг вулицями міста та завітали з інформаційними матеріалами до навчальних закладів.